Креатив не можна було взагалі навіть думати. Це була волонтерська робота, я кинув абсолютно бізнес, їздив, возив, як багато з нас, да? Тобто займався волонтерською діяльністю, якісь там мітинги, блокади російського посольства і так далі. А десь тільки ось буквально думаю, що з 23-го року я трошки переосмислив себе, переосмислив своє бачення життя і як боротьби, да? Тому що всі зараз українці борються, що б вони не робили. Я сподіваюся, я дуже хотів би, щоб так і було. Я зрозумів, що треба робити те, що ти вмієш робити краще, те, що в тебе виходить, те, що твій життєвий шлях тебе підвів до цього. І я почав робити ще до знайомства з Наталією. Я почав робити мистецькі проекти. І, до речі, не тільки в Великій Британії, були декілька проєктів у мене і в Болгарії, і на Кіпрі, в Іспанії. Але я зрозумів, що треба підтримувати в першу чергу наших, тому що дуже багато дуже талановитих митців, вони зараз знаходяться не в Україні. На жаль, ті, які зараз в Україні були, я не хочу про це зараз сказати, але вони загинули. І ми їх втратили, наша держава їх втратила, як Давід Чичкан, і не він один. І я зрозумів, що треба підтримувати наших. Тим більше, що Україна, вона не просто, вона невідома для Західної Європи, вона невідома для світу. Нас сприймають через призму війни, через призму Чорнобиля і так далі. Але то, що Україна креативна, то, що Україна суперсучасна країна, що саме цим ми відрізняємося від Росії великим чином. І оце треба показувати. Треба, і це перше. І друге, це може ми, давайте ми окремим темою торкнемось до цього. До речі, я коли спілкуюся з колегами зараз, навіть спеціалістами, музейщиками в Західній Європі, Великій Британії, коли я кажу: Малевич, це ж наш, це українець.
Дуже глибока тема.
Кандінський, він не українець, але він навчався в Одесі, і він, в принципі, він себе сформував художником в Україні.
Український вплив.
Айвазовський, Куїнджі – це не росіяни, вони всі мають українське коріння. І Екстер, і Делоне, от, яку Наталя дуже любить. Я вам скажу, що дуже я коли бачу, що я був в National Museum тут у Лондоні, коли вони молодці, вони змінили назву під танцівницями Дега, написали, що це не російські танцівниці, тому що вони які ж вони російські, коли це віночок, коли це наші дівчата, все це, вони написали українські.
Вони вже знають різницю, так? Вони вже бачать.
Вони ще не знають, їм треба розповідати про це, їм треба наголошувати, що Україна – це не Росія, і Україна, вона суперсучасна і з фантастичним бекграундом, арт-бекграундом.
Так, ну я вважаю, ми дуже потужний народ, і в такій ситуації, як зараз, і в Англії ми дуже багато зустрічаємо людей, які не просто сидять.